Джерікс Прогрес, де кити літають, а шашлики смажаться прямо в космосі. Ох, братан, це тобі не просто посиденьки, це Колгосп Плюс представляє.
Ілонна і Палатка Щастя.
Ех, тре вставати. Але ліжко таке тепле, ніби дівчина обіймає. Тьфу, то ж просто ковдра замоталась. Люди вже на роботу йдуть, а я ще й не лягав. Ех, що зробиш, таке ж воно життя в гуртожитку. Добре, тре йти чистити зуби. Та беру, беру. Чого ти треш, як на пожежу? Твоя палатка вже горить чи що? Алло.
Алло, піднімай свою ліниву сраку. Їдемо в Карпати. Є діло, будуть всі наші.
Та я ж на віддаленці працюю сьогодні.
Нічого не знаю, ніяких відмазок. Знаю я тебе, комп'ютерний задрот. Тобі сонце бачити треба, а то скоро світитися в темряві почнеш від свого монітора.
Ок, коли і де зустрічаємось?
Зустрічаємося біля рукавону о 12-й, закупляємося і двіжуємо цілу ніч в лісі. І не забудь зубну щітку, бо твій подих і так може ведмедів відлякувати. Ти що там цілу шафу збирав чи шкарпетки по кольорах сортував?
Я в шоці. Ми вже скупились, навіть твою улюблену сосиску для тебе взяли. Давай виходь, потім скажеш, хто кому що винен, пізніше поділимо суму на всіх. І так, я взяв безлактозну горілку для твого шлунка.
Йоу, я МС Петя Сімочка, головний на районі. Торгую сімками з дитинства, мої кишені не порожні. Ти що тут, чувак, заблукав на моїх теренах? Пам'ятаю, ти сімки в мене брав по суботах.
Йоу, чувак, ти що, забув в мене на районі? Ти що хочеш, щоб я своїм голубам приказав атакувати тебе? Йоу, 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 знай мене, я Петя Сємочка.
Не слухайте Петю Сємочку, він не в собі. Вчора бачив, як він з голубами про політику сперечався.
Сідай в тачку, не слухай тих старих пердунів. Бігом давай, час піджимає.
Це що, ми в Карпати на цій таратайці? Рижий, ти серйозно?
Саньок, я ж казав, ти в сраці був, гімно бачив. Ця палатка, як твій комп, вічно глючить.
Та що він там бачив, крім своїх піксельних танків? І голих бабів на екрані. Не то, що ми і в Польщі були на зеленій гурі, пахали як коні. Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! А журбу забудьмо, гей, гей, гей!
О, шашлик із хрусткою скоринкою. Ну, попіл, це ж натуральний соус, га? Поки рижий храпить, я його сосиску тютю. Хто рано встає, той сосиски хапає.
Що сталося? Чому розбудив? Якщо це не ядерна війна, то я тебе вб'ю.
Хлопці, беріть телефон, до когось дзвонять.
Привіт, Ілонна. Привіт, Ілонна.
Не зайняті, що поробляєте, можливо, голодні?
Привіт, хлопці.
Я вдома наготовила вареників, можливо, ви зголодніли, то я привезу вам.
Ми в Карпатах на ночівлі відпочиваємо, виживаємо в суворих умовах дикої природи. А ти що там? Окей, приїжджай на нашу точку, там, де завжди.
Привезу я хлопчикам найсмачніші варенички. Ех, чую, ніченька буде гаряченька.
О, Ілонка наша, вже йдемо. Давай скоріше вареничків, бо ми голодні капець як. Ти, як завжди, вчасно. Як тебе тільки ведмеді по дорозі не з'їли.
Хлопці, давай швидше за стіл сідайте, поки вареники не остигли. Хлопці, вставайте, я щось хочу. Ну давай, не спіть, я щось хочу. Я щось дуже, дуже хочу, аж муркочу.
Ілонна, ти здуріла? Нащо ти мені дала в руку свій артефакт? Я що, в музеї, мені куди його на стіну пошани повісити, чи що?
Хлопці, викиньте його з палатки. Мені тут тісно, тільки ми двох лишаємось.
Пацани, ви що, здуріли? Свого кента викидати заради дівки? Ви серйозно?
Саньок, не тринди, тут серйозна справа. Вали, виспишся в тачці.
Порнохаб на мінімалках. Ех, шкода, забув попкорн. А так нічого. Кіно на природі цікаве починається. Ого, а ще й як вигинається. Я не думав, що вона така гнучка при такій то фігурі пафосній.
Що? Де всі? Мене кинули, як ту сосиску в попелі? Ну, хоч Google Maps мене не кинув. Похід, вареники, Ілона. Життя — це тусня.